Крінж від Ubisoft, розробка четвертого Відьмака та сиквела Кіберпанк, нові подробиці Stalker 2, ціни на GTA 6 та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове, ласкаво прошу на канал Game.xata, Олексій на зв'язку. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також хочу повідомити вам про те, що прямо зараз в телеграм-каналі проходить розіграш на ключі Stalker 2. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі та долучайтесь до розіграшу. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Популярність Black Myth WUKONG та плани на майбутнє. Black Myth WUKONG стала справжнім хітом. Піковий онлайн майже у 2,5 мільйона гравців і хороші відгуки роблять гру однією з найуспішніших у 2024 році. Саймон Карлес, засновник агентства Game Discover CO, повідомив, що на PlayStation 5 у Black Myth WUKONG зіграло 3 мільйони людей. Однак треба враховувати, що гру робили китайські розробники, тому із цих 3 мільйонів китайців виявилося 2 мільйони. Після анонсу гри повідомлялося, що вона вийде на всіх платформах, включаючи Xbox. Проте за кілька місяців до релізу стало відомо, що на Xbox гри спочатку не буде. Розробники заявляли, що вони зіткнулися з критичною помилкою під час оптимізації рольового екшену, тому вихід проєкту на консоль Xbox довелося перенести. За словами журналіста Forbes Пола Тассі, автори WUKONG підписали ексклюзивну угоду з PlayStation. Він вважає, що причина невиходу гри на Xbox насправді полягає саме в цьому. Як воно насправді, біс його знає. Напевно, рано чи пізно мавпочка повинна з'явитися і на Xbox. Також, за чутками, Black Myth WUKONG отримає два DLC до виходу свого продовження. Інсайдер повідомив, що розробники з Game Science націлені випустити два DLC для Black Myth WUKONG до виходу наступної гри з кодовою назвою Black Myth Giant Zia. Анонс DLC очікується влітку 2025 року. Ну а для того, щоб комфортно грати в нові ігри на ПК, кожному, звісно, потрібна непогана відеокарта. Як на мене, тема відеокарт завжди актуальна для геймерів, тому я хочу розказати вам про Big Pack Sell. У цього продавця великий вибір різноманітних відеокарт на будь-який смак та гаманець. А найголовніше — це відмінний рейтинг. Якщо ви давно хотіли оновити свою відеокарту, то я раджу звернутись до Big Pack Sell. А якщо при замовленні ви скажете кодову фразу «від хати», то зможете отримати знижку від 500 до 1000 гривень. Тому обов'язково переходьте за QR-кодом чи за посиланням в описі в телеграм-канал та обирайте свою відеокарту. Провальний запуск Concord. Боротьба Concord за популярність триває, адже за перший тиждень продажі становили лише 25 тисяч екземплярів. З них 15 тисяч припадає на версію для PlayStation, а решта 10 тисяч на ПК.
Не виключено, що це помилкова інформація, адже максимально онлайн з релізу не піднімався вище 700 осіб. Це невтішний результат, особливо після 8 років розробки. 2 вересня, згідно даних SteamDB, кількість одночасних гравців взагалі впала до двозначного числа. Всього 45 гравців, що є найнижчим показником у грі. Враховуючи, що для старту матчу в лобі має набратися 10 людей, то всьому світі на ПК зараз проходять 4 сесії, а п'ятеро людей просто чекають, поки вони закінчаться. Бета-тест Call of Duty Black Ops 6. За підсумками тижня з 27 серпня по 3 вересня Call of Duty Black Ops 6 вибилася на друге місце в чарті продажів Steam. Піднятися так високо Call of Duty Black Ops 6 вдалося завдяки старту бета-тестування, яке вийшло 30 серпня. Також Activision провела велику презентацію Call of Duty Next. Це велике 4-годинне шоу, в рамках якого було багато спілкування з розробниками, багато нової інформації та демонстрація матчів реальних гравців, які могли відчути Call of Duty Black Ops 6. До речі, мультиплеєр нової частини обіцяє бути динамічнішим і стрімкішим. Багато в чому це пов'язано з новою системою пересування Omni Movement. Тепер гравці можуть виконувати стрибки та підкати. Реалізовано нову систему випробувань. Будуть широкі можливості щодо кастомізації зброї. Ще, звісно, показали багато нових крінжових квітчастих скінів та камуфляжів. Гравці бета-тестування Call of Duty Black Ops 6 вже познайомилися з багатьма новинками. Особливо геймерам припала до душі функція живого щита в грі, за допомогою якої вдасться схопити свого опонента, щоб прикритися їм у бою. Ще прикольно, що розробники зробили можливість голосового спілкування гравця з його живим щитом. Варто зазначити, що бета-версія Call of Duty Black Ops 6 вже встигла наповнитися читерами, що залишається давньою проблемою в серії Call of Duty. Зловмисникам постійно вдається оминати зусилля розробників у боротьбі з цим явищем. До речі, з 6 по 9 вересня 2024 року всі охочі зможуть приєднатися до бета-тестування. Ну а реліз гри відбудеться 25 жовтня. Розробка The Witcher 4 та Cyberpunk 2. У CD Projekt Red поділилися результатами своєї роботи за перше півріччя 2024 року. За словами гендиректора Міхала Новаковського, гра уже невдовзі перейде до активної розробки, оскільки завершується етап препродакшену. Робота над Polaris, це кодова назва The Witcher 4, просувається. Команда розробників наближається до важливого етапу, який ознаменує завершення препродакшену. Окремо він також згадав і роботу над сиквелом Cyberpunk 2077. Перша половина року також була напруженою для нашої бостонської студії, яка закладає фундамент для Project Orion, нової гри у всесвіті Кіберпанк. Зі свого боку, фінансовий директор компанії Пьотр Небуловіч відзначив, що гра знаходиться поки що на фазі планування. Окрім нової трилогії The Witcher та наступного проєкту у всесвіті Кіберпанк, CD Projekt Red також має у роботі Project Sirius. Це буде гра з багатокористувацькими елементами, а також ремейк першої частини The Witcher, над яким студія працює разом із Flow Theory. На жаль, про дати релізу можна лише здогадуватися.
Крінж та критика Star Wars Outlaws. Минулого тижня відбувся реліз Star Wars Outlaws від Ubisoft. 27 серпня розробники відкрили триденний ранній доступ до гри Star Wars Outlaws для власників розширених видань Ultimate та Gold. Через кілька годин розробники випустили патч першого дня, в якому було додано підтримку 40 кадрів на секунду та виправлено численні помилки. Однак воно також створило несподівані труднощі для деяких гравців. Виникли проблеми зі збереженням, на що Ubisoft запропонувала гравцям просто видалити збереження та розпочати гру зі встановленим патчем першого дня. Як компенсацію розробники запропонували гравцям дві нагороди: косметичний предмет для корабля, а саме брелок Trailblazer, та 100 очок для цифрового магазину компанії. Бали можна обміняти на знижку в 20% або витратити на ігрові предмети в різних іграх Ubisoft. Через наявність багів, примітивний стелс, застарілі механіки і не найцікавіший відкритий світ, геймери почали критикувати Star Wars Outlaws і залишати про гру негативні відгуки. Загалом на Metacritic ПК-версія отримала від користувачів такі оцінки: 60% негативних відгуків і 35% позитивних. XDefiant втрачає аудиторію. Безкоштовний шутер XDefiant від Ubisoft вийшов у кінці травня на PS5, Xbox та ПК. За перший тиждень грі вдалося залучити 8 мільйонів гравців, але згідно з чутками ситуація зараз для гри не найкраща. Том Гендерсон повідомляє, що в Ubisoft Сан-Франциско є час до кінця третього сезону XDefiant, щоб покращити низькі показники кількості гравців у шутері. Ubisoft хоче, щоб кількість гравців збільшилася, інакше XDefiant ризикує втратити підтримку. Тож тепер залишається спостерігати за ситуацією навколо шутера, адже, ймовірно, новини навколо неї ми ще побачимо. Коротше кажучи, вбивця колди вийшла щось не дуже. GTA 6 провокує підвищення цін на ігри. Шанувальники серії GTA з нетерпінням чекають на нову інформацію про GTA 6. Гра має вийти восени 25-го року, але багатьох цікавить її ціна. Дехто припускає, що гра коштуватиме 150 баксів, що вдвічі перевищує стандартну ціну AAA проєктів. Майкл Доус, директор відділу видавництва Larian Studios, розробника Baldur's Gate 3, також вважає, що GTA 6 буде дорожчою за інші ігри. На його думку, Rockstar може започаткувати нову тенденцію в ціноутворенні. Але хочеться згадати, що сказав на це Штраус Зельник. Нагадаю, що це генеральний директор Take-Two Interactive. Він прокоментував питання ціноутворення в інтерв'ю 2024 року. Ми зосереджені на тому, щоб надавати більше цінності, ніж те, за що ми беремо гроші. Це наш головний принцип. Коли ми встановлюємо ціну, ми хочемо переконатися, що це добра новина для споживача, що досвід значно перевершує очікування в контексті вартості. Як воно буде, звісно, подивимось.
Трилогія Stalker вийде на Nintendo Switch. Nintendo у межах презентації Nintendo Direct Partner Showcase, яка пройшла 27 серпня 2024-го, показала невеликий відрізок зі Stalker The Legends of the Zone. Як воно стало зрозуміло, то трилогія з'явиться на Nintendo Switch у листопаді. Подальші подробиці про порт на нову консоль поки що не повідомляють, включно з точною датою релізу. Зараз відомо лише те, що гра вийде десь у листопаді 2024 року. Ймовірно, вона отримає такі ж покращення, як трилогія на PlayStation та Xbox, де гра вийшла у березні 2024 року. Порти на консолі отримали новий інтерфейс та керування, адаптовану систему стрільби, досягнення та інше. Нові подробиці та деталі Stalker 2. З'явилися подробиці першого квесту Stalker 2 і біографія персонажа, який його видає. GSC Game World продовжує видавати фанатам нові порції інформації про Stalker 2. Цього разу з'явилися сюжетні деталі. Завдяки виставці PAX West, де представлене демо гри, стало відомо про перший квест Скіфа. А паралельно розробники поділилися біографією персонажа, який видає завдання. Герман отримує спеціальний камінь, я отримую новий дім і надію на нове життя. Все, що мені необхідно зробити, так це проникнути за периметр і успішно активувати сканер. Цей всезнайка наполягає, що це єдиний шлях відновити аномальні властивості мого тестового артефакту. Я лише сподіваюся, що мій маленький експеримент не затягнеться надовго, в незалежності від того, які казки розповідають про цю зону. Сказано в описі цього завдання. Тобто, як ми розуміємо, Скіф не планував затримуватися в зоні надовго. Він хотів виконати одне складне завдання, щоб почати нове життя. Та ймовірно, все пішло не за планом. Окремо GSC викликала інформацію про професора Германа на офіційному сайті. Він почав свій шлях з аспірантської практики на Янтарі, яка використовувалася, щоб залякати та відштовхнути від науки найбільш надокучливих та занадто вільнодумних кандидатів. Проте Герман мав велику жагу до визнання й умів знайти людей для виконання найнебезпечніших завдань. Саме тому йому вдалося завоювати ступінь. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Нагадую, що прямо зараз в телеграм-каналі проходить розіграш на ключі до Stalker 2. Тому обов'язково переходьте за лінком в описі та не прогавте можливість долучитися до розіграшу. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.